Друзі бджіл, вітаю! Сьогодні поговоримо з вами про раси бджіл. Україна має свої чудові, просто найкращі у світі раси бджіл. Так, так, не породи, а раса. Хто не знає, різниця в тому, що порода – це штучно виведена, а ще жодну расу бджіл не змогли вивести штучним образом. Ну, скажімо так, можна вивести гібрид, той самий Бакфаст, але е, таку вивести е, породу, яка б передавала свої е, гени, е, особливості, характеристики з покоління з покоління, незважаючи на наш сьогоднішній розвиток науки, ще не вдалося нікому. Скаже, та як же так, а Бакфаст же є, он як продається. Хлопці, дівчата, це маркетинг. Е, якщо ви не знаєте, були, було вже безліч досліджень і вже і доведено, що Бакфаст не передає свої характеристики з покоління в покоління. Ці характеристики будуть постійно зменшуватися, збільшуватися злобливість, зменшуватися імунітет бджіл. Тому не займайтеся ерундою, а дивіться в сторону нашого національного скарбу. І далі переговоримо про зональне розмежування бджіл. Ця тема мене дуже прям турбує, корьожить, не дає спати. У мене від цього просто підгорає. Україна йде в Європу, і тим не менш ми тільки дивимося на цю сторону, і жодних дієвих законів в Україні ще нема. Хоча в цьому році, вже в минулому році, є якісь подвіжки, що будуть, кажуть, ми будемо слідкувати, що в тій зоні була саме бджола визначеної раси. А контроль, як це буде відбуватися, як слідити. Ну, коротше, я в це не вірю. Поки що, на жаль. Тим не менш, ви тільки спробуйте в Германії чи ще в якійсь країні привезти матку, яка не відрізняється від тої, яку визначили в даному регіоні. Ви заплатите такий штраф, що будете не раді вже вашим бджолам. Ой, sorry, sorry. І так, які ж в Україні є а, раси бджіл? Карпатську бджолу, українську степову, поліську бджолу. Також колись була а, ще а, кримська. Ну, я читав, тільки ніколи її не бачив. Але, на жаль, наскільки мені відомо із джерел, з яких я черпав інформацію, її, на жаль, не залишилося. А не залишилося по тій причині, що масово почали в Крим завозити усілякі Середньоруські, усілякі кавказькі бджоли, і місцевої бджоли там не залишилося. Інші раси бджіл її просто витіснули. Те саме зараз відбувається і по всій нашій чудовій Україні. Завозяться всякі гібриди, лягустики. Ой, чи лягустики, неважливо. І витісняється бджола. Навіть коли ви переміщаєте ту саму Карпатку в степову зону, от скажіть, на що ви її туди везете? Ой. Кожна із цих рас сформувала свої особливості, виходячи із того, з місцевого клімату. В них виражені вже такі і економічні ознаки, ну, щодо споживання корму, і по, по терміну зимівлі, і те, як вони накопичують цей корм. В них вже там чітенько все роз... розбито по полочках. Бджола чітко знає, що в який день робити, куди, ну, куди летіти. Ой, адже в Карпатах взятки короткі, розвиток треба робити бурхливий, економити корми. В степовій зоні там інші свої умови. Тому найкраща бджола та, яка відповідає вашому регіону. І не треба возити туди-сюди, туди-сюди. Виходить так, що ви своїм нащадкам-пасічникам підкладаєте таку свиню, ну, ну я ж казав, далеко бігати не треба. Кримської вже раси бджіл не існує. Поліська. Нещодавно ще вважалось, що це вимерша раса бджіл, але тим не менш вже знайдено місця, де вона є, люди розводяться, розводять її потрошку. Хто живе в лісостеповій зоні, до речі, іноді може вам навіть рій такий прилетіти. Я коли купував собі бджіл, у мене одна, один із таких відводків, відводків, до речі, попався. Але ой, в моїй зоні, де я буваю, там все-все-все намішано і, звичайно, тих ознак, які має передавати поліська бджола, там, звичайно, вже немає. Продовжуємо. Щоб зберегти бджолу як національне надбання, будь то карпатка, будь то степова чи поліська, є тільки один вихід. Це строге зональне розподілення.
І за порушення якого буде накладатися просто неймовірно великий штраф. Контроль на, на це треба покласти як і на, на самих пасічників, які зможуть доносити, казати, ага, он у сусіда є бджола, яка не відповідає зональній зоні. Має тоді приїжджати поліція, брати зразки і вести на експертизу. Якщо це підтвердиться, то має на власника пасіки має накладатися просто космічний штраф. Смійтеся, не смійтеся, але в Європі такі ж правила діє, і так треба, що був у нас. Щоб це реалізувати, достатньо просто декілька правок в закон і виділити гроші на дослідження. Причому ці дослідження можуть коштувати як просто космічних грошей, так і відносно невеликих. Просто зняти морфоло... морфологічні ознаки під мікроскопом. Бо просто подивитись на бджолу і сказати, що це Карпатка або Поліська, чи та сама степова, у вас не вийде. Я вже бджолами займаюсь, ну, не так багато років, але тим не менш, я можу тільки здогадуватися, що перед нами бджола тої чи іншої раси. Я дуже дивувався спочатку, чому пасічники не знає, яка бджола в якому вулику. І тільки потім, коли почав копати глибше, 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 я зрозумів, що зовнішність може бути оманлива, і щоб чітко визначити приналежності до тої чи іншої раси бджіл, нам треба знати певні морфологічні ознаки. Можемо з вами відкрити довідники, в яких є певні таблиці. Якщо морфологічні ознаки відповідають тим чи іншим характеристикам, наприклад, як кубітальний індекс крила, довжина хоботку, вага бджоли, розмір бджоли, то можна припустити, що та бджола відноситься до того чи іншого, чи, чи іншої раси бджіл. Ось так, бачите, як все складно. А, а здається, ага. Рижа, значить, це буде нехай бакфаст, сіра карніка, там чорна карпатка, але ні, все набагато складніше. А знаєте, чому складно? Бо основним переносчиків генів є трутень. А матка, коли йде на обліт, зазвичай облітується на відстані трьох кілометрів від вулика.
А хто знає, що там за трутні за три кілометри? Тим паче, матка не з одним трутнем спаровується, а як мінімум з восьма трутнями має спаруватися, щоб е, досягнути е, найвищої якості. Якщо буде трутнів менше, то поначалу матка буде сіяти нормально, але вже е, згодом ви побачите, будуть пропуски. Зазвичай це свідчить або про якусь хворобу матки, або те, що недостатньо облетілось. Тобто, кажуть, неякісний обліт був. Хо-хо, давайте поговоримо про карніку. Багатьом ця бджола дуже подобається. Історично так склалося, що карніка не мала природних ворогів, тому вона така доволі спокійна, лагідна, і бджоляри її дуже полюбляють. Гарно працює. Ось. Склалося це тому, що природний ареал перебування, розвитку її був десь на території Румунії приблизно, вибачте, якщо помилився, де природних ворогів було не так багато. І такий має характер. Ось. До речі, чиста карпатська бджола теж доволі лагідна в порівнянні з степовою бджолою. Але я переконаний, що якщо пасічники почнуть працювати селекційно, систематично з українською степовою бджолою, то злобливість ця піде. Ген злобливості є одним з найсильніших. А нам з вами відомо, що тільки, а, що в першу чергу передаються сильні гени. Тому і маємо таку картину. А тепер з вами розглянемо кожну расу бджіл окремо. Карпатка. Чудова раса бджіл, доволі лагідна, хоча деякі кажуть, що вона така. От привезли ми її собі на пасіку, це нормальна бджола, а на другий рік там скрестилася з кимось, зла кусається. Люди, ще раз кажу, це неправильна селекція, гібридизація, продаються злі гени, так далі. так далі і поїхала. Тому таку картину немає. Сорі, <laughs> відвлікся. Карпатка. Справжня карпатка дійсно доволі лагідна, гарно бере ранні взятки. Але коли йде в зиму, вона дуже скорочує гніздо.
Зазвичай е, карпатки не так гарно зимують, як українська степова. На відміну від карпатки, українська степова має такий буйний характер, але ми з вами підпрацюємо з генетикою і виведемо лінії, які будуть лагідні і пасічникам сподобаються. У нас же є певні напрацювання, тому я думаю, якщо ви у нас потім придбаєте маток української степової, будете задоволені. І так, українська степова чудово працює. Історично так склалося, що один із найсильніших її козирів є те, що українська степова чудово відпрацьовує саме на гречці. Коли інша бджола ще подумає, чи летіти їй на гречку, то так, української степової так заклалося. Вау, бачу гречку! <laughs> Така фу, полетіла. Ось, і буду вам до, до обіду носити гречку. Ось, тому, якщо плануєте брати бага-, багато меду з гречкою, вам треба саме українська степова. І не забувайте про районну зональність. Так. Що можу сказати ще про степову? Вони чудово зимують. І один із факторів гарної зимівлі – це сила сім'ї. Української степової взиму йде великий об'єм льотної бджоли. У Карпатки це не так. І поліська. Поліська бджола має такий скверний характер, але дуже гарно носять мед. Вважалося вимершою, бо основний з розплідників, який був, був в Чорнобильській зоні. Я гафнув Чорнобиль, всі повиїжджали, залишили бджіл. Але, слава Богу, деякі сім'ї потім віднайшлись, і цю популяцію зараз намагаються відновити. Зичу їй успіхів. І коли собі придбаю точок в лісостеповій зоні, обов'язково а, зроблю окремий точок саме з поліською бджолою. Але скверний характер її трошки мене лякає. Але ми з вами професіонали і будемо вести селекційну роботу і виведемо лінію, яка буде лагідною при роботі з нею.
О, забув сказати про одну з найпопулярніших рас бджіл – це карніка. У нас в Україні її дуже люблять, завозять майже в усі регіони. З карпатською бджолою вони схожі, але це, але не можна плутати її з карпаткою, адже це зовсім інша бджола. Вона по-різному, по-іншому поводиться, має трохи інші характеристики і відпрацьовує також по-іншому. Але так само, як і карпатка, карніка скорочує перед зимівлею гніздо. Імунітет зимівлі не такий сильний, як степової, і часто спостерігається на пасіках поношення саме карніки. Тому знаю пасічників, які дуже люблять карніку, але вичищати потім там дві тисячі рамок від опоношення — це така собі робота, <laughs> як мінімум один, Андрій, привіт, відмовився повністю від карніки і перейшов на українську степову. І дякую, Андрій, ти зробив правильний вибір, адже твоя зона лісостеп. А в лісостепі може бути, згідно української визначеної рекомендації, або е, Карпатка, або е, наша степова. Тож, друзі, не майтеся ерундою. Годі вам вести в Україну чуже. Ото, знаєте, як все возять китайське, німецьке, ще якесь. Беріть, робіть українське. Наше найкраще. Ви тільки скуштуйте наші українські огірочки з тими, що привезли. Так само і бджоли. Наші українські місцеві найкращі. Вони вже виробили е, необхідний імунітет, гарно зимують. Да, можливо, трошки злі, але це ж нічого, попрацюємо з ними. Е, кожна раса е, бджіл е, також е, трошки по-різному носить мед, виділяє маткове молочко, так само і з пилком і прополісом. Тому на це треба звертати, звертати увагу, вести селекційну роботу і виводити саме ті лінії, які відпрацюють найкраще саме у вашому регіоні, І при цьому не пон-, не порушувати зональність бджіл. Не підкладайте свиню вашим потомкам, щоб українська бджола стала брендом. Ці мають знати нашу поліську бджолу, нашу карпатку і українську степову. Я хочу пишатися українською степовою. Я живу в, в степовій зоні більше, хоча, е, е, в адміністративних кордонах це лісостепова зона, але фактично з, з кліматом, який міняється, у мене зараз сто відсотків степ. Тому мій ви-, вибір – це українська степова. Веду вже два роки селекційної роботи саме з степовою бджолою. Мої колеги, е, теж це роблять. Дякую кафедрі бджільництва, яка в минулому році закупила в розплідників України, е, найкращі лінії з українською степовою і почали теж вести селекційну роботу. І щоб забезпечити якісними бджолами, е, бджолярів, в цьому році я буду відкривати, е, нові точки і вести туди бджіл. Хто планує розширювати свої пасіки, звертайтесь до мене, привезу вам бджіл як мінімум в Київську область або ваш регіон, а якщо буде достатня кількість, е, бджолопакетів, привезу прямо на пасіку. Звертайтесь до мене, домовимось. У мене вже є в цьому році досвід перевезення бджіл. І повірте, кожний бджолопакет буду особисто з колегами формувати і вести до вас. Пакети я пропоную двох типів: з стільниками і безстільникові.